Всім, всім привіт! З вами Gamer Pro Haker дві тисячі, і сьогодні ми покажемо, як встановлювати root на Android за допомогою лише одної програми. Ця програма називається триста шістдесят root. У мене вона вже скачана. Ви її можете скачати в Google, в Play Market, в Opera, де захочете. Нажимаєте на програмку. Вона загружається, тут грузи, грузиться. Тут має вибити сто. Бачите? У мене вибило сорок один, на то нажали. Ну, що в мене тут загружатися буде. У вас воно може теж так буде загружатися. Все, root установлено. Тепер закриваєте цю програму. Закриваєте. І тоді вас, ну, перезагружаєте свій мобільний пристрій, і у вас буде root. Так як в мене root вже встановлений, мені цього робити не треба. З вами був Game Pro Haker дві тисячі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.